На ім'я Кі Вест. І як бачите, дуже багато пальм. Сьогодні тут така температура, що просто припікає. Навіть неможливо передати вам, до якої степені припікає аж зараз сонечко. Але я хотів вам просто показати, подивіться, бачите, тут приватні різні такі будиночки цікаві. Потім отакі от джипики їздять, всі повідкриті, тому що тут фактично, або якщо кондиціонер маєте, навіть в деяких машинах кондиціонер вам дуже сильно не допоможе. Я вам хотів просто показати, як тут люди живуть в Сполучених Штатах Америки, в цьому такому, можна сказати, курортному містечку. Тут проживає 25 тисяч людей, і в загальному сюди дуже багато ще приїжджає, деколи взагалі парковки навіть неможливо знайти. І люди собі беруть на прокат такі маленькі машинки і їздять собі по цьому містечку, бо тут дуже зручно. Тут, бачите, приватна така будинок приватний, люди собі кущики посадили, дуже багато ящерок бігає, різних ігуан, також дуже багато різних цікавих пташок, дуже багато люди себе закривають, забори, все як має бути, тому що не люблять, щоб дуже заглядали, дивилися. От, наприклад, оцей чоловік, він приїхав з Массачусетс, бачите, і собі тут має таку, можна сказати, відпочинковий будинок, його здає собі, коли його тут нема. Травичка така, як килим, такі от трамвайчики їздять сюди, для туристів показують містечко Кі Вест для всіх. І дивіться, які тут такі більш дорожчі будинки, такі будинки, які коштують по мільйону доларів, навіть і більше. І відповідно до цін навіть в Канаді, то тут ціни не такі дорогі за те, що ви маєте, за те, що ви купуєте. Бо навіть я кажу, якщо ви тут в будиночку не будете жити, то ви можете цей будиночок здавати і отримувати досить непогані гроші щорічно, круглорічно, і не переживати, що ці гроші будуть вам пропадати. Бачите, як люди собі мають такий забор, повністю все закрито, гарно, акуратно. Тут в Америці дуже багато людей мають забори, так як в нас в Україні. Дуже гарно себе повністю обгороджують, так як воно має бути, а відчувається якась хата, якась приватність, повно пальм, повно кокосів. І такі, знаєте, от вулички американські. Думаю, що дуже і дуже вам цікаво на це все подивитися на власні ваші очі. Зараз ми ще підемо трошки в інший бік, почекаємо, щоб перейти дорогу. Дуже багато людей їздять без шоломів тут на мотоциклах, на мопедах. Чи це добре, чи погано? Звісно, погано, тому що якщо вас машина зіб'є, то шанси вас вижити дуже і дуже маленькі, але все рівно можна.